Слава Україні! Закриття ФОПів в Україні. Наслідки негоди на Хмельниччині. Хмельницьку обласну стоматологічну поліклініку визнали підприємством року. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Закриття ФОПів в Україні зросло на п'ятдесят чотири відсотки, а компаній на п'ятнадцять відсотків. За даними YouControl Market, це за перше півріччя цього року в Україні закрили майже дев'яносто дві тисячі ФОПів. Приріст закриття склав п'ятдесят чотири відсотки у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. Також на п'ятнадцять відсотків зріс показник закриття компаній за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого. Припинили діяльність понад півтори тисячі підприємств. На Одещині загинув п'ятнадцятирічний хлопець. Він захотів розібрати бойову частину шахеда, а вона вибухнула. Про це повідомляє поліція. Підліток від отриманих травм помер на місці. Його мати, яка в цей момент перебувала в будинку, зазнала шоку, але не постраждала фізично. Тисячу кубометрів води відкачали рятувальники Хмельниччини із затоплених зливами дворів. Протягом минулої доби рятувальники області активно працювали над ліквідацією наслідків негоди. Внаслідок погіршення погодних умов третього липня надзвичайники здійснили десять оперативних виїздів. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають і надалі. Енергетики заживили більшість населених пунктів, які були знеструмлені внаслідок негоди, але разом з тим залишаються відключеними від електропостачання двадцять вісім населених пунктів області. Вживаються заходи з відновлення електропостачання. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. У селі Копистин надзвичайники врятували собаку. До рятувальників надійшло незвичне повідомлення. Їм сповістили, що на вулиці Івана Франка до технічного колодязя провалився собака. Місцевим мешканцям не вдалося самостійно врятувати чотирилапого, тому потрібна була допомога рятувальників. Надзвичайники оперативно прибули за вказаною адресою, спустилися у технічний колодязь та врятували собаку. У Городку чоловіка оштрафували за серію крадіжок навушників. Місцевий житель скоїв три крадіжки навушників у різні дати. Перший випадок стався двадцять шостого травня, коли він викрав навушники вартістю триста тридцять дві гривні. Наступна крадіжка відбулася четвертого червня. Знову навушники, але цього разу вартістю двісті дев'яносто гривень. Третій інцидент стався п'ятого червня. Навушники за триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. На суді правопорушник визнав свою вину. Він повідомив, що перші викрадені навушники він загубив, а навушники, викрадені четвертого та п'ятого червня, продав невідомій особі за шістсот гривень. Суд об'єднав усі адміністративні матеріали в одне провадження та призначив чоловіку штраф у розмірі сто сімдесят гривень. Також його зобов'язали сплатити судовий збір у розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок.
Хмельницьку обласну стоматологічну поліклініку визнали підприємством року. Комунальне некомерційне підприємство отримало почесну статус нагороду та національний сертифікат від спільноти «Ліга кращих» за досягнення переваг над конкурентами та успішну діяльність. Поліклініка надає високоспеціалізовану стоматологічну допомогу та займається профілактикою стоматологічних захворювань. Її діяльність здійснюється відповідно до статуту, затвердженого обласною радою. Директор клініки Олександр Костюк також отримав почесне звання «Керівник року двадцять двадцять чотири» за ефективну роботу, впровадження інноваційних ідей та особистий вклад у формування репутації установи. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!